Всім привіт! Хочу вам повідомити, що на цьому каналі більше не будуть виходити мої відео, мої влоги. Це непросте було таке рішення, про яке я думала, ну, мабуть, останній рік так точно. І довго на це наважувалась, сумнівалась, але все ж таки я хочу спробувати відкрити новий канал. На це є деякі причини, про які я розповіла вже в влозі, який завантажила на новий канал. Цей канал я не буду видаляти, відео тут не буду закривати, і, можливо, ви <laughs> поки що не відписуєтесь від нього, тому що, ну, не знаю, дівчатка, треба все починати з нуля, і я сподіваюся, що вистачить ресурсу, тому що я планую публікувати більше відео. Я хочу на новому каналі ще більше щирості. Ну, я з вами щира відео і кажу так, як я думаю, так, як є. Але хочеться, знаєте, ще більше такої трушності, от влогів, таких, як, знаєте, real life на фоні всієї цієї ідеальної картинки, яка роками створювалася в соцмережах, хочеться показувати більш таке реальне життя. Просто я так і роблю, але іноді, знаєте, важко знімати, але хочеться знайти підхід до цього всього. Тому, кому цікаві мої відео, кому цікаві мої влоги, я буду дуже рада вас бачити на моєму новому каналі. Також буду дуже вдячна за вашу підтримку, за ваші пальчики вгору, коментарі, тому що, знаєте, цей канал я буду розвивати абсолютно з нуля. Ну, не зовсім з нуля, тому що в мене вже є ви. Але все-таки, дівчатка, щиро вам дякую і чекаю вас на новому каналі, там уже на вас буде чекати новий влог. Дякую за перегляд і до зустрічі в новому відео вже на новому каналі. Всім пока-пока!